Європа сказала ні.
Abstimmung eröffnet.
Страсбург перехопив потік.
Antrag 11, drei Teile.
17
Angenommen.
Amendment 1 by roll call.
квітня 2014 року Європейський парламент у Страсбурзі ухвалює
Abstimmung eröffnet. Abgelehnt.
Amendment 2 by roll call vote is
гучну
Änderungsantrag
open.
резолюцію. Південний потік скасовано. Проєкт російського газопроводу, який мав обминути Україну, зупинено ще на стадії паперів. Це не просто технічне рішення, це політичний сигнал у той час, коли Росія вже розгортала агресію проти України. ЄС робить свій вибір – не підтримувати нові енергетичні зв'язки з державою-агресоркою.
Namentliche Abstimmung eröffnet.
Південний потік мав постачати газ до Європи в обхід України через Чорне море та Балкани. Але в Брюсселі зрозуміли – енергетична залежність – це політична вразливість. Євродепутати відкрито закликали країни-члени згорнути проєкт і шукати альтернативи не лише задля України, а й заради європейської безпеки.
Vote is closed.
Російський газовий гачок не спрацював. У відповідь – новий курс ЄС, диверсифікація постачання, енергетична солідарність та кінець ілюзій.